Привіт.
А ти хто?
А я Яна.
А куди ми зараз йдемо?
Писані.
В басейні купатися. Ходи.
Ідемо.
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 У, який у нас класний басейн.
Базата.
Так, залазь. О, як водичка. Теплень.
Та.
Теп... Тепленька трошечки.
Та.
Ангеліночка. Ха-ха. Привіт. Привіт, Ангеліна. Привіт.
Я.
Давай мамі руцю. Як водичка? Дай ручку, Ангеліночка.
Я сама весела.
Дай ручку Ангеліночці.
Не. Я дачі, я купити сама.
Сідай. Як водичка?
Та весела.
Теплесенька.
Весенька.
Ха-ха. Залазь ти туди далі. Ха-ха.
Я пасені.
Янусечка, ти туди далі, сонце. Ангеліночка до тебе піде. Сонце, туди, туди.
Писенька.
Ти е, отуди сонце і спирайся на спиночку.
Класна.
Як вам водичка? Класна? А які ви іграшки маєте, покажете?
А мама?
А які то? Хто тут є? Давай, давай ти візьми відерко і будеш показувати нам, яку ти іграшку маєш, і кидати в відерочку.
Баба. Дядя потом.
Давай? Ти що маєш, Ангеліночка? Жабку. А хто в нас ще там є?
Зірочка.
Де зірочка?
Вот.
То хіба зірочка?
Я.
То хто?
Мама!
Бегемот? <laughs> Може, це крокодильчик?
Здорово. Ты нет.
Та як ні?
Я.
Ну, далі які іграшки є? А ка-ка!
Я.
То хто?
Я.
То хто рибка?
Я. Я мы двадцать.
Двадцять маєш? Ну, можливо, даш трошки Ангеліночці, бо вона буде... А мама має, знаєш що?
А?
Відерочко для вас.
О, так мы девочку.
Ангеліночко, це тобі.
Да. А мне мамочка.
І ти маєш відерочко, так?
Да. Мы молодечки тут.
Ти собі опа, туди сюди. О! Дівчатка, класно вам?
Так.
Ой, ще наш Джекі хоче до вас.
А?
Джека! <laughs>
Мама, де мені така дяка буде була?
Джека до вас? Давай. Джека, давай.
Дяка?
Де Джек?
Вот он.
<laughs> Ой!
Я.
Не захотів з вами плавати. Ой! Ой! Ой, мама вже вся мокра. Ах ти! Ах ти! Ай! Ай! Ай-яй-яй! Що ти всім помахаєш? Пока!
Пока, я еду.
Куди ти їдеш?
Пока.
Туди?
Едем, мама, ты каприса.
Яка класна криша! Де ти? Яни нема.
Я тут.
А хто там? <laughs> Нема Янусі. Де вона? О, ку-ку! Де мої дівчатка маленькі?
Вот они.
Ой! Ага. Де дівчатка? Ой!